Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник, її немає, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал, твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш, а я лежу убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя татуся вбита лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі її вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли, нарешті поховають.